Христос народився!
Славімо Христа!
Священник Олексію, а як правильно вітатися на Водохреща?
Не Водохреща, а Богоявлення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Хрещення Господнє. Хрещення Господнє. Бачиш, от ще тебе навчу щось. А як вітатися? Всяке дихання нехай хвалить Господа. Можна казати слава Ісусу Христу, можна Христос народився, бо колись свято Різдва і Хрещення Господнє святкувалося в один день. Віталися Христос народився. Зараз, би сказати таке неофіційне вітання, вітаються і єпископи, вітаються священики, вітаються люди між собою. Христос хрещається в річці Йордан. Так говорять у ці дні, коли ми святкуємо свято Хрещення Господнього. Але щоб було написано, що вітатися тільки так і не інакше, такого немає. Це, би сказати, більше так традиція і, так би сказати, прив'язка до свята. Христос хрестився в річці Йордан, відповідають люди. Ну, у нас так вітаються. В багатьох регіонах нашої рідненької України так навіть не чули, що так вітаються, але так вітаються. Христос хрестився в річці Йордан. Але до стрітення фактично ми з вами маємо казати, Христос рождається в наших серцях, в наших домах, в наших душах. Будьте благословені. І як би ви не казали, славте Бога, живіть по Євангелії, а все інше, знаєте, то є другорядне. Спасіння душі то на першому місці. З Богом, з Богом, па-па.